Заходимо в друге яєчко.
Добери пазли, з'єднай велику та малу букви.
Будь ласка, Настенька, допоможи нам.
Інтерактивна дошка і по два планшети на кожній парті. Майже півроку франківські першокласники навчаються за мультимедійними підручниками. На такий інноваційний експеримент від столичних новаторів погодилася наразі лише одна школа у місті – двадцять шоста. Ефект від програми «Розумники» місцеві педагоги вже оцінили. Граючись, дітям легше навчатися.
Процес навчання набагато пожвавився. Дітки стали активнішими, уважними, підвищився от саме пізнавальний інтерес. Вони чекають, що буде, що буде, які завдання далі. Гра себе виправдовує. За урок ми можемо виконати, якщо б ми це писали в зошиті, ми б виконали, наприклад, шість прикладів, а так ми дванадцять-п'ятнадцять прикладів, тому що швиденько-швиденько дітки до дошки виходять, приклади розв'язують.
Вирішувати задачі чи складати речення з допомогою комп'ютерів із музичним супроводом та казковими героями значно цікавіше і веселіше. На власному досвіді переконались і самі розумники.
Мені це цікаво, то що тут е, завдання такі дуже цікаві є. І тут треба рівні проходити всякі в книжечках.
Мені подобається працювати на комп'ютері, що там дуже цікаві завдання і там получають зірки три, якщо ти добре зробив.
Подобається в цій грі, що тут є багато книжок, математика і читання, і там все різне, не повторюється, а різне.
Ігри мотивують дітей, розвивають логіку, пам'ять та креативне мислення. Тож проект Smart Kids погодило профільне міністерство. До речі, використання цих програм також розумне. Разом із індивідуальними заняттями робота з комп'ютерами у першачків займає не більше п'ятнадцяти хвилин на день. До того ж, без жодних оцінок діти стають успішними.
З винагородою в цих іграх педагогічних є сови, і дітки дуже переймаються цим, щоб виконати правильне завдання, адже внизу у них є такий невеличкий подарунок, це є сова.
Це зараз все виглядає просто, а коли починали експериментувати, без труднощів не обійшлося, зізнаються вчителі. Адаптація тривала близько двох тижнів.
Складність була не в тому, що от працюєш з комп'ютером, а складність була в тому, що їх так багато, тому що весь клас з комп'ютерами. Скажу, перший тиждень це був шок. А потім помаленьку-помаленьку втягнулися, і зараз у нас все прекрасно, немає ні проблем, нічого. Причому діти вже деякі там, які, ну це ж пристрій, можуть виникати різні в процесі роботи, якісь неполадки, завис, там десь щось. Ну, вони вже знають деякі проблеми, як вирішити самостійно, і вже мене не кличуть. Вже нам це легко, і я вже тепер з посмішкою згадую, як ми це почали, який це був у всіх Ой, що ж ми будемо робити?
Із трьох початкових класів у двадцять шостій школі за програмою «Розумники» навчаються два. Не всі батьки погодились на експеримент, бо попри чимало плюсів у проекту є й великий мінус – фінансові затрати – до десяти тисяч гривень на одного першачка. Частково за програмою Smart Kids з використанням лише інтерактивної дошки навчаються учні одного класу католицької школи. В Україні програму «Розумники» опановують у Луцьку, Нововолинську, Києві та Чернівцях.